сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року доводиться відкривати сніговий велосезон. А що поробиш, для родини потрібні продукти. Їдемо! Ух, приїхав додому. Але раніше я не переключав швидкості, думав, що воно буде погано, але зрозумів, що це дуже зручно. Та зараз покажу, як переключати швидкості на цьому ровері. Не забувайте про безпеку, вмикайте заднє освітлення та передню фару у режимі блимання. Коли дорога рівна, їхати добре, на великій швидкості можна їхати, але буває так не завжди, особливо якщо гружений. Як же переключати швидкості на цьому ровері? Цю передачу я вимкнув на середнє положення, на середню зірочку, а ось ці задні я переключаю, коли потрібно, за потребу. Зараз покажу як. Зазвичай по рівній трасі їжджу на сьомій передачі, а коли треба в горку проїхати, переключаю на п'яту і відбувається щелчок ззаді, або на третю, четверту, ну, щоб розрахувати свої сили. Потім, коли горка скінчилась, повертаюсь знову на передачі більш швидкісні. І все дуже просто, нічого складного, але переключається у русі. Отак і їдемо полегенько, сніг іде, а ми їдемо. Таким чином зимовий велосезон відкритий. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока-пока.